Голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, заслужений лікар України, доктор медичних наук, кандидат в президенти Ольга Богомолець. Зустрічайте оплесками.
Що зараз відбувається? Чому бізнес рветься у владу? Тому що там є гроші. І ці гроші, які сьогодні є в бюджеті, вони їх запускають на те, щоб отримати що? Свій прибуток, бо вони так мислять. Вони мислять для себе.
Мы меняем ситуацию в стране и идем и занимаемся своей работой как депутаты, но тогда не надо рассчитывать на какие-то сумасшедшие деньги, и это надо работать честно. Ну да, заработок, наверное, где-то достойный.
До тих пір, поки бізнес, який є дуже важливим, не буде відсторонений від влади, ні порядку, ні майбутнього в державі не буде. Бізнесу мають бути створені парникові умови для того, щоб він міг працювати і сплачувати податки. Для того, щоб держава могла це регулювати і створювати соціальну справедливість, надавати людям допомогу.
Бизнес и политика несовместимые вещи, но э, государство должно в любом случае э, поддерживать бизнес. Иначе без бизнеса государство просто умрет. Оно не сможет. Как мы поднимем вэ вэ пэ? У нас инфляция за последние четыре года с четырнадцатого за триста процентов зашкаливает. Сумасшедшая просто-напросто. Откуда возьмется стабильное вэ вэ пэ, если у нас не будет производства? Откуда у нас возьмется, если не будет рабочих мест, которые дают те же производственники и промышленность? И самое главное, чего бы мне хотелось в Украине, это имя. Made in Ukraine, это надо делать в обязательном порядке.
Тому що заробляти потрібно, але заробляти можна чесно. І сплачувати прибутки можна чесно. В нашій державі це можна робити. До влади мають прийти управлінці. Ми маємо створити державу сервіс.
Невозможного нет в принципе ничего. Только надо приложить усилия, поставить цель и с утра до вечера работать, работать, работать.
І такі люди мають управляти державою.